Починаємо традиційно скайп-інтерв'ю з експертом, з провідним гостем. Далі наша експертна студія, де будуть політики, військові, також ті, хто є експертами в тій чи іншій сфері, і ми зможемо обговорити ті теми, які точно вас цікавлять. Пишіть свої коментарі з запитаннями, ймовірно, до наших гостей, які в нас будуть з'являтися. Ми зможемо час від часу до них повертатися, заходити в ці коментарі і, можливо, щось навіть переадресовувати їм, якщо запитання будуть актуальні і цікаві. Віталій Портников є з нами, журналіст-публіцист. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Віталію.
Героям слава.
І те, про що ми почали говорити, Віталій десь анонсував, Китай, зараз багато про нього говорять. Лідер Китаю, який поїде наступного тижня до Росії говорити з Путіном, нібито розмова, яка має відбутися а, з Володимиром Зеленським, президентом України. Яка роль зараз Китаю в російсько-українській війні? Яка може бути його роль, яку він хоче зайняти? Що ви можете про це сказати?
Я думаю, що Китайська Народна Республіка буде робити все можливе, щоб Росія перемогла в цій війні, щоб мир, якщо він взагалі буде в осяжному майбутньому, був встановлений на умовах Москви. Однак вона буде це робити так, щоб не ризикувати серйозними економічними санкціями, які можуть стати серйозною проблемою для китайської економіки. Якщо, звичайно, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, обраний на безпрецедентний третій термін на посади керівника країни і партії, звичайно, не вирішить, що для нього конфронтація з Сполученими Штатами і з цивілізованим світом є важливішою за економічний розвиток Китаю. Таке теж може бути, але поки що очевидних ознак такого вибору ми не бачимо.
Тобто,
А якщо говорити загалом про формат зустрічі, от те, що Сі Цзіньпін їде до Москви, це вас насторожує? Чи все ж таки, ну от як це сприйняти, що він їде до Путіна?
Китайська Народна Республіка і Російська Федерація – очевидні логічні союзники у своєму протистоянні цивілізованому світу. Володимир Путін був в Китаї. Китай також відвідували високопоставлені російські чиновники, такі як колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. І поїздка голови К Н Р до Москви – це просто, так мовити, черга. Володимир Путін був в Пекіні, тепер Сі Цзіньпін є у Москві. Це абсолютно нормальні стосунки між союзниками.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали про е, найбільш негативний сценарій для усього світу. Це вступлення тією чи іншою мірою Китай в протистояння вже на військовому рівні з Сполученими Штатами Америки.
Я так не казав. Я так не казав. Я казав, що Китай буде допомагати Росії виграти. Китай не буде вступати в це протистояння на військовому рівні. Це виключено. Китай буде допомагати Росії економічно. Китай буде намагатися створювати різні схеми постачання зброї Росії так, щоб самому бути поза якимись звинуваченнями, однак ніякого вступу Китаю у війну на боці Росії, як і вступу західних країн на боці України, не відбудеться. Росія і Україна будуть воювати між собою самостійно. Це я можу вам гарантувати, скільки б часу не продовжилася б ця війна. І Україна буде воювати самостійно за рахунок власних військових і власних технічних можливостей за допомогою зброї Заходу, і Російська Федерація буде воювати самостійно. Можливо, підключиться колись армія Білорусі, але це, знаєте, не має великого значення.
Тобто, ви маєте на увазі, що Китай – це такий собі адвокат Росії, це буде якась з їхнього боку адвокація, якщо після зустрічі в Москві буде розмова з Володимиром Зеленським. Про що може говорити лідер Китаю нашому президенту? Чи буде він знову повторювати ось цей їхній так званий мирний план, який вони запропонували? Чи буде він схиляти до чогось?
Звичайно, буде. Він буде притримуватися свого мирного плану, а президент Зеленський буде притримуватися нашого українського мирного плану. І з цієї розмови, звичайно, нічого не вийде. Але і китайцям і не потрібно, щоб щось виходило. Вони хочуть продемонструвати конструктивність. Вони запропонували мирний план. Думаю, що президент Росії Володимир Путін публічно пристане на китайські пропозиції. А президент України Володимир Зеленський, звичайно, не може на них пристати, бо це буде означати для нас відмову від власних територій і відмову від вступу до НАТО. Я думаю, що це теж буде важлива вимога Китайської Народної Республіки. Ну і після цього Китай скаже, ну бачите, є миролюбна Росія, яка хоче миру, хоче спокою і вимагає лише одного – гарантії безпеки. А гарантії безпеки – це нейтралітет України і припинення цькування так званого російськомовного населення в Україні. От. А є Україна, яка просто не ухвалює ніяких рішень, яка контролюється Вашингтоном і західними країнами, і вона миру не хоче. Ну, що ми можемо зробити? Будемо допомагати у Росії якось виживати, хоча ми не хочемо війни. От вам і всі слова. Зараз можна абсолютно чітко написати всі ці заяви, які ми почуємо від Пекіну після закінчення цих двох зустрічей. Однак для Сі Цзіньпіна, для того, щоб це прозвучало переконливо, потрібно відбути цей ритуал. Путін, Зеленський, поїздка до європейських столиць, до речі, він збирається і до Європи, я думаю, що він там буде розмовляти з європейськими лідерами в такому ж самому дусі, щоб в Пекін повернутися з обґрунтуванням китайської позиції, яка буде такою найближчими роками.
Чому Китай це робить?
Тому що Китай є, є країною, в якій править комуністична партія, Китай є органічним союзником Російської Федерації, диктатури підтримують один одну точно так, як одно, один одну підтримують демократії. Тому для Китаю, як і для Росії, дуже важливо, щоб демократії програли у цьому двобої. Щоб диктатури перемогли і переконали, що вони можуть робити все, що їм заманеться, і ніхто їх не може зупинити. Я бачу в цьому абсолютну відповідність національним інтересам Китайської Народної Республіки і ідеологічним настановам Комуністичної партії Китаю, які ми могли почути на останньому з'їзді цієї організації. Я хотів би вам нагадати, що у, в Україні комуністична партія заборонена, а в Китаї вона є правлячою. Скажіть, будь ласка, як ви уявляєте собі стосунки між країною, в якій комуністична партія заборонена, і країною, в якій головою країни є генеральний секретар комуністичної партії? Ви щиро вірите в симпатії китайського керівництва до українського?
Ви обмалювали реалістичний, але, ну, зрештою, і негативний сценарій. А чи е, є взагалі якісь важелі, які можуть змінити цю ситуацію? От е, ви, ви справді кажете, що багато цих заяв, які будуть там через тиждень чи через два, вже зараз можна передбачити. Як на ваш погляд, чи існують ситуації, в яких все ж позиція Китаю може бути більш...
Наскільки, наскільки я пам'ятаю, шановний колега, ми рівно так до лютого дві тисячі двадцять другого року думали, яким чином можна вплинути на Володимира Путіна і змінити його позицію. Не треба повторювати старих помилок.
Тобто, якщо я правильно вас розумію, то єдиний шлях демократичним країнам перемогти ось ці тоталітарні, так, країни, в яких комуністична партія досі, ну, тут йдеться саме про Китай і про Росію в тому числі, це, це військовий шлях для нас, для України. Тобто ми повинні перемагати на полі бою.
Звичайно, ніякого іншого, ніякого іншого рішення української проблеми, окрім військового, взагалі не існує в природі. Політичного рішення конфлікт між Російською Федерацією і Україною просто немає. Не треба шукати те, чого не можна знайти.
Наші західні партнери вже добре це усвідомили, що лише їхня допомога нам військова допоможе нам вигравати в тому числі.
Ні, вони цього не усвідомили. Вони весь час повторюють одне і те ж, що успіхи українських збройних сил на фронті е, посилять переговірну позицію України у майбутніх перемовинах з Російською Федерацією. Я не дуже розумію, що вони будуть робити, коли вони усвідомлять, що ніяких перемовин Російська Федерація з Україною мати не буде при будь-яких успіхах української армії на фронті. От в мене немає відповіді на питання, якою буде реакція західних союзників, коли вони нарешті усвідомлять, що політичного рішення не існує. Я не знаю. Це питання на майбутнє.
Тобто Росія все-таки, вона бреше, коли вона каже, що вони там готові сідати за стіл перемовин, ну вони раз це кажуть, раз забирають свої слова. Тобто в них намірів розв'язувати цю війну, завершувати цю війну будь-якими перемовинами і ну, виводити свої війська з наших територій, з наших земель, вони цього робити не будуть.
Перепрошую, перепрошую. З російської точки зору жодного російського солдата на українських землях немає. Російські збройні сили знаходяться на конституційній території Російської Федерації. Ось хто дійсно знаходиться на чужих землях з точки зору Кремля, так це українська армія, я, яка знаходиться на території е, частково Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей. Всі ці території з точки зору Росії є суб'єктами Російської Федерації. А російський солдат, він миролюбний прямо до, до, до схочу, я б сказав. Він тільки на своїй землі. І, звичайно, якщо ми говоримо про перемовини, ні, росіяни можуть сісти за стіл перемовин. Територіальні реалії, демілітаризація, денацифікація, відмова від вступу НАТО, нейтральний статус, відмова від стратегічних стосунків з Сполученими Штатами. До речі, я на, на денацифікації би наголосив, бо це означає, дорогі колеги, що ми з вами будемо або знищені тим українським урядом, який ухвалить такі умови, або змушені будемо залишити цю країну, тому що ми з вами журналісти, які працюють на те, щоб Україна перемогла в цій війні. І я вас переконую, що наше прізвище є в списку людей, які мають бути денацифікацією, так би мовити, обійняті.
Мгм.
Ну, на жаль, а я, знаєте, ми дуже часто в багатьох наших ефірах, не, не лише ми, а слухаючи багатьох експертів, ну, справді ж хочеться чути все хороше і сподіватися, що справді за цей рік нам вдалося Росії завдати таких непоправних втрат, що їхні імперські амбіції десь мають потрохи розвіюватися. Але я от буквально нещодавно, сьогодні, готуючись до нашого ефіру, натрапив на ваше інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, молдавському е, журналісту, де ви, е, зараз не буду цитувати, але ви говорили про те, що імперські амбіції і е, створення ес ер ес ер два нуль або збирання цих земель для Путіна далі є актуальною ціллю, і в нього є для цього і сили, і ресурси. Принаймні він так думає. Як ви гадаєте, в чому логіка після року бійні за Бахмут людина далі хоче об'єднати всі землі навколо Москви?
Чесно кажучи, я не вважаю, що я знаю, чи є у Путіна сили і ресурси. Ми це побачимо тільки з часом. Я дійсно кажу тільки про те, що в голові у Путіна. Я абсолютно не збираюсь спростовувати цієї простої речі, що Путін є політичним шизофреніком. Але яка кількість ресурсів у цього шизофреніка, до кінця ми не знаємо. Я спираюся, коли я кажу про імперські амбіції Росії, зовсім не на те, що я зараз вигадую. То розумієте, я казав про ці амбіції з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак тепер ж є документи. З'явився документ про інтеграцію Білорусі фактично в повну залежність від Росії до дві тисячі тридцятого року. З'явився документ про інтеграцію Молдови в повну залежність від Росії до дві тисячі тридцятого року. І я вам можу чітко сказати, я впевнений, в мене немає фактів, але вони з'являться, скоро з'являться, що такі документи є по кожній колишній Радянській Республіці, по кожній. Я тепер, до речі, точно розумію, що мало відбутися в разі успіху путінської спецоперації. Я можу це зараз розписати по роках. Що було б, якщо вдався бліцкріг? Спочатку було б створено маріонеткову владу в Києві. Ця влада забезпечила б умови для проведення референдумів на так званих на східній і на південній частині наших територій по приєднанню цих регіонів до Російської Федерації. Частина України під керівництвом якогось Медведчука залишилася б псевдонезалежною державою, а до дві тисячі тридцятого року ця територія була повністю залежна від Російської Федерації і з точки зору економіки, і з точки зору мови, і з точки зору історичних наративів. І потім, до дві тисячі тридцять шостого року, це, цього немає в цих планах, але я вам це просто кажу, всі ці території були просто приєднані б до Росії. І на цьому закінчилася б історія Російської Федерації, почалася б історія Росії.
В Конституції Російської Федерації вона називається Росією, а не тільки Російською Федерацією. А Росія – це не Російська Федерація, це вся сукупність імперських земель. І все, чого хочуть росіяни, це просто перейти з Російської Федерації до Росії. Вони цього прагнуть. І це те, чому ми реально протистоїмо. Наскільки можемо, за допомогою наших союзників.
Знову ж таки, відсилаючись, можливо, не всі бачили це інтерв'ю, це лише в голові Путіна народилося, чи це ще в вісімдесят дев'ятому році, в дев'яносто дев'яносто першому ці роки з'явилися, до тридцятого повернути це, це, ну, приблизні. Як ви гадаєте?
Конституція Росії була ухвалена в оця нова назва, мені здається, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому або в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках. Так що це було вже тоді. Плани до дві тисячі тридцятого року з'явилися, звичайно, за часів Путіна. Однак ми пам'ятаємо про інші плани. Співдружність незалежних держав, спільна фінансова система, спільна армія, спільне громадянство. Ми вже просто про це все забули. Але співдружність незалежних держав насправді мала гарантувати не вихід колишніх радянських республік з сфери впливу Росії. Коли наш колишній президент, перший президент Леонід Кравчук, почав діяти з точки зору відмови від цих домовленостей, у нас з'явилася своя валюта, почали присягати наші військові Україні тощо. Було проведено спецоперацію під назвою «Президентські вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року». Хіба ви не пам'ятаєте? Коли виявилося, що ця спецоперація не дуже вдала, були інші спецоперації, там Кольчуга, скажімо, там компрометація, ізоляція другого президента Леоніда Кучми і підписання угоди про єдиний економічний простір з Росією, Білорусією, Казахстаном. Перший крок до повного поглинання України. Коли виявилося, що це не можна провести, тому що був перший Майдан, була наступна спецоперація. Енергетична залежність України і корумпування української еліти, що і призвело до виборів дві тисячі десятого року, реваншу Януковича. Наступна спецоперація – перетворення Чорноморського флоту завдяки Харківським угодам в контингент окупації Криму. І коли виявилося, що Україна не до кінця ще в російській орбіті, була проведена спецоперація по залякуванню Януковича і зриву підписання угоди по Європейську асоціацію. Коли Майдан дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років це зірвав, відбулася нова спецоперація – анексія Криму і початок заворушень на сході України. Як тоді казали росіяни, літь бензинчик, тобто підпалювати все. Коли виявилося, що Україна здатна опиратися, що наші добровольці, а потім і наша армія здатні оборонити Схід, в руках росіян залишився тільки Крим і невеличка кількість територій Донецької і Луганської областей, почали готуватися до нової спецоперації – компрометація національно-демократичних державницьких сил.
Переконання, що з Росією можна про щось домовитися, що і в результаті вилилося у результати президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли виявилося, що президент України, обраний на цих виборах, людина, яка мала безпрецедентний мандат народу, Володимир Зеленський, не збирається капітулювати перед Москвою і виконувати всі забаганки Путіна, почалася підготовка до нової спецоперації, яка розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зараз ми знаходимося в цій спецоперації. Якою буде наступна, я не знаю. В принципі, знаю, я можу це вирахувати, але я не думаю, що зараз це важливо. Зараз важливо, щоб ця спецоперація закінчилася поразкою Росії. А потім ми з вами будемо думати, як зірвати наступну.
А в чому взагалі, як на ваш погляд, і з першого боку, і з одного боку феномен України, адже Росія, справді, от ви зараз в стисло розповіли про просто титанічні зусилля, які вона всередині держави, мабуть, стільки не створює для того, аби якимось чином Україну тримати біля себе. І чого не і чого справді не розуміють росіяни в українському менталітеті, що вони постійно пробують, а їм не вдається?
Феномен України в тому, що коли Росія має контроль над Україною, вона стає європейською потугою і може диктувати свої правила гри Європі. Принаймні вони так вважають. Коли в Ужгороді стояли радянські, фактично російські війська, вони були загрозою для Польщі, Угорщини, Чехословаччини і Румунії водночас. І нагадували цим країнам, що вони мають залишатися в сфері впливу Москви. Це проста ілюстрація, можна багато інших навести. Разом з Україною Росія – європейська імперія. Без України вона азійська імперія. Росіяни завжди хотіли диктувати свою волю Європі, бути жандармом Європи. Хоча Азії теж непогано, але мало, мало для їхніх амбіцій. Чого росіяни не розуміють в українцях, я вам скажу абсолютно чітко. Росіяни не розуміють, що українці не росіяни. Ну, це давно було сформульовано. Це було сформульовано ще у назві книжки нашого другого президента Леоніда Кучми. Україна не Росія, але росіяни в ці не вірять. Це не те, що вони не розуміють. Це на рівні релігії. Росіяни вірять в одне, що на цих землях, які вони вважають споконвічними російськими землями, мають жити ті, хто приймають їхню релігію. До речі, релігію державницьку. До речі, з тими, хто не приймав їхню державницьку релігію, вони завжди розправлялися так, що і сліду не залишалося. Давайте подивимося на Великий Новгород. Це зараз обласний центр Російської Федерації. В головному соборі, якого Святої Софії, похований син нашого князя Ярослава Мудрого, і який завжди був частиною нашої спільної цивілізації. Що зробила Москва з цим містом? Вона вирізала в часи Івана Грозного п'ятдесят відсотків його населення. Уявіть собі. Якщо це не геноцид, то що таке геноцид? І Новгород став тим містом, яке хоч, хоч, хотіла бачити Москва. Містом без своєї цивілізації, без власного майбутнього. От вам і все відношення до чогось іншого.
І просто нижнім, а не великим вже.
Угу. Ні, нижній це інший. Вони потім побудували його, що всі забули про великий.
Якщо слухати якісь заяви від нашої влади, то, ну, зокрема, там і від Головного управління розвідки, то вони кажуть, що там найближчі місяці можуть бути вирішальними, що нас навіть найближчим часом може очікувати перемога. Ми, звісно, всі цього хочемо і чекаємо, але якщо слухати ваші інтерв'ю, ваші коментарі про те, що відбувається, то ви все-таки кажете про те, що Україна під загрозою зникнення досі, що це от такий меч, який над нами висить.
Колеги, я хотів би, щоб мене завжди правильно цитували. Я кажу просту річ. Я кажу, що я не військовий експерт і не можу відповідати за розвиток подій у військовій площині. Я щиро впевнений, що це мають робити компетентні люди. Коли це про це говорять головнокомандувач Збройних сил України чи інші відповідальні офіційні особи, в мене немає ніякого е- приводу не довіряти їхнім оцінкам і розрахункам. Я кажу, як я вже висловлювався в нашій з вами розмові, що я не бачу політичного рішення ситуації. А саме тому я і кажу, що українське питання не є вирішено, тому що українське питання може буде вирішено, коли ми з вами знайдемо політичне вирішення проблеми. Я його знаю. Це відновлення нашої територіальної цілісності і вступ України до НАТО з тим, що в разі відновлення російських державних амбіцій Росія мала б розраховувати не просто на чергову війну з нами, а на ймовірність великої війни із цивілізованим світом. Простіше кажучи, на ймовірність Третьої світової війни. Я впевнений, що це росіян зупинить, рівно так, як я впевнений, що Латвії, Литві і Естонії саме тому нічого не загрожує з точки зору їхнього суверенітету. На сьогоднішній день. Я не знаю, як зміниться стан психічного здоров'я у росіян, але я просто кажу те, що є на сьогодні. І для мене це політичне рішення. Або ми отримаємо такі гарантії від Сполучених Штатів і Великої Британії, які зараз вже мають Фінляндія і Швеція, до нашого вступу до НАТО. Тобто є такі можливі е- шанси. Але поки цього немає, поки немає політичного рішення, я просто намагаюся пояснити, що жодне воєнне рішення не гарантує нам безпеки на майбутнє.
Так от, в продовження цього я хочу запитати, ми як громадянське суспільство, як журналісти, чи робимо все достатньо для того, щоб для нас це мало якнайкращий кінцевий варіант, так, завершення цього всього? Чи, чи ми повинні ще щось робити?
Переважно треба сказати, що зараз більшість наших з вами громадян підтримує євроатлантичну європейську інтеграцію України. Після того, як ракети впали на будинки наших з вами співвітчизників, всюду, від Харкова до Ужгорода, були обстріли різної інтенсивності, тому що Схід, який Росія завжди оголошувала, братнім, що вони там ще розповідали, вони просто рівняють з землею, ви ж це бачите. Міст на Сході вже багатьох немає, на Сході, перепрошую, вже немає. Тут не потрібно нікого ні в чому переконувати. Але це ж питання політичної волі Заходу. Коли я чую, що після війни Україна обов'язково стане членом НАТО, а під час воєнних дій Це навіть не обговорюється, мені стає моторошно. От я чув це від, від е, прем'єр-міністра Латвії Крішянса Карінша, який сьогодні прибув до Києва. Тому що якщо це чую я, це чує і Путін. У нас одні вуха. І тоді він може вважати, що для того, щоб Україна ніколи не приєдналася до НАТО, він має ніколи не закінчувати війни. Я не маю на увазі велику війну. Я маю на увазі просто продовження зіткнень, відмову від мирних угод, е, ракетні обстріли. Ну, тобто, показувати, що війна не закінчиться, це найкращий шлях до того, щоб Україна не вступила до НАТО. Я завжди згадую президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, який сказав, що якщо Україна буде відповідати стандартам НАТО, вона може приєднатися до НАТО, і окупація Росії її території не буде цьому заважати. Я, до речі, впевнений, що ці слова прискорили напад Росії на Україну, якщо не на роки, так на місяці точно. І я хотів би зараз те ж саме почути, що Україна зможе вступити в НАТО, навіть якщо вона не підпише мирної угоди з Росією, але буде відповідати натівським стандартам. Я чітко хочу сказати, що поки ми цього не почуємо, Росія буде продовжувати робити все, щоб цей конфлікт не зупинився. В різних дозах. Стільки, скільки в неї вистачить ресурсів. Сподіваюся, що рано чи пізно вони закінчаться, але я просто пояснюю тактику Москви. От вона така. І ми маємо робити все можливе, щоб переконати Захід не давати Росії шансів, я б сказав, вижимати з України крові краплину по краплині. Це нечесно.
І в-, до завершення нашої розмови, повертаючись вже безпосередньо до за-, сьогоднішніх подій, подій цього тижня, оцей інцидент у Чорному морі зі збиттям, е, американського безпілотника, от з політичної точки зору, як ви гадаєте, як може розвиватися ця ситуація? Адже, е, перші були, е, перше бажання, ну, багатьох, можливо, нас в Україні, в країні, яка воює, що Сполучені Штати Америки мають просто збивати два винищувача, які зашкодили їхньому безпілотнику. Але була доволі стримана заява, е, Остіна про те, що далі безпілотники будуть літати. Які наслідки це може мати? Чи зму-, чи дасть це Росії привід, е, поводити себе, е, більш зухвало з американськими, принаймні повітряними силами? Як ви гадаєте?
Сполучені Штати і Російська Федерація і надалі будуть докладати зусиль, щоб будь-який інцидент між ними не призвів до ядерного конфлікту. Принаймні Сполучені Штати будуть докладати таких зусиль. Але Сполучені Штати, і це абсолютно чітко сказав міністр Остін, не будуть погоджуватися на російський шантаж. Ідея заключається в тому, ви що думаєте, що росіяни окупували Крим, щоб там що, засмагати? Чи милуватися красою Ялти чи Алушти? Ні. Вони окупували Крим, щоб контролювати Чорне море, щоб перетворити його у внутрішнє озеро Росії і загрожувати країнам НАТО в цьому регіоні, а також Україні і Грузії. Це не перший небезпечний інцидент в Чорноморському басейні. Просто раніше були на морі, пам'ятаєте, з есмінцем Defender британським? Це була рівна така ж провокація. Тепер на, у повітряному просторі. Все логічно. Росіяни обстоюють своє право на внутрішні води і внутрішній повітряний простір, при цьому вони готові оголосити внутрішнім те, що є міжнародним. От вони вигадали тоді з Дефендером, що вони проводять навчання, і там не можна в цих водах переміщатися, хоча це не їхні води. Зараз вони висувають претензії, що це район проведення спеціальної воєнної операції. Вони завтра можуть Босфор оголосити таким чином районом спеціальної воєнної операції. Саме тому американці просто будуть не зважати на це уваги і в міжнародних е, е, нормах продовжувати діяти. Це буде так. Але росіяни будуть продовжувати свої провокації, тому що їм нічого не залишається. Для них дуже важливо ствердитися в тому, що вони вважають своєю, своєю зоною інтересів в Чорноморському басейні.
Знаєте, якщо українські збройні сили можуть собі дозволити збивати російські літаки без ядерних наслідків, то чи не може повторитися така ситуація, якщо американці зіб'ють е, літак?
Україна знаходиться у військовому конфлікті.
В Туреччині була ситуація.
Україна знаходиться в військовому конфлікті з Російською Федерацією. Росія, Сполучені Штати підкреслюють, що вони не є частиною конфлікту. Коли країни не знаходяться у конфлікті між собою, будь-який інцидент, будь-який удар по авіації може призвести до досить серйозних наслідків. І, до речі, це довела історія з Туреччиною. Туреччина збила російський літак у власному повітряному просторі. Це ж було. І, як ви пам'ятаєте, після цього президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, хоча він є керівником країни-члена НАТО, доклав усіляких зусиль для нормалізації стосунків з Москвою.